Щодо питання квартирно-експлуатаційного забезпечення, тут ми виробили стратегію забезпечення житлом військовослужбовців та членів їх сімей, якою передбачено власне будівництво житла, його закупка, виплата компенсацій, а також закупка житла шляхом кредитування. Та здійснюється на даний, на наразі здійснюються заходи щодо закріплення її відповідними нормативно-правовими актами. Завершена робота щодо розроблення електронного обліку земель оборони. Ви знаєте, які проблеми у нас існують щодо обліку земель і взагалі використання цих земель. Цю роботу, ця робота наразі знаходиться в завершальному етапі. Опрацьовується питання щодо реформування системи квартирно-експлуатаційних органів з підпорядкуванням територіальним управлінням, командуванням відповідно до зон відповідальності.